Ну, село таке, як сказати, дуже гарне, тільки, ну що сказати, тільки нема кому заботитись, дороги нема кому зробити. О. То що воно є? Бачите, привезли ось до болота, підсипали ось, значить, а воно, а воно, оказується, болото. Ну, село, таке село, що це? Гарне село, тільки колись була стаття. Село забуте людьми. Тоді все на дачі, дороги поробили, освітили, а село забули. Була стаття про це, про це село. Село гарне село.
Спасибо.
Пішли, а, а вони, той батько мій і цей, я забулася, як він зветься, Да, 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 Альоша, Олексій.
Олексій? Олексій, да.
Там в сіні сховані були. Були б всю сім'ю забрали і вистріляли. І вони так пішли, не знайшли, але скрізь шукали. Який йде вуголок, шукали.
Ну да, ні, ну то тоді, то тоді що вони?
Тебе чаю.
Так. Прийшли хлопці з Лозичної, це вже були партизани, які пішли на железну дорогу для того, щоб підірвати німецький состав, який мав рухатися, ну, казали так, на цю сторону. Ешелон був цей підірваний. Після цього німці, щоб помститися за тих, через на третій день прийшли до нашого села і привели ще з Шепетівки четверо чоловік, Плаксюків. О, а тут зібрали, значить, покликали старосту, який временно тоді був цей Дмитро, порожні на нього казали. І він вже водив по селу, вони його питали, де є чоловіки, він показував, і вони заходили в хату і питали. До моєї хати підійшли, він показує, він нема. А Мішка перед цим був, щоб був Мішка десять минут, він би був би не попав туди, ти понімаєш, а він прийшов до нас, щось каже, якось так на душі. Ой, вибач мені, Вася, я Так, е- значить, то вони, ну що я, я тут трошки відклинився. Як вони почали збирати людей і вести, вони не казали, що вони їх поведуть на розстріл, а казали, що там на арбайтен, на, на, на роботу. О. Ну і попав в цю когорту е, Мельник Степан Васильович, Нечипорук Михайло Романович, о, мої, мій дядько Олексій і Олексіїв, ну, напарник, колега е, Чабан е, Семен і Слободенюк Андрій Прокопович, які були взяті з нашого села заложниками. І їх повели туди на, е, як ми, те урочище звалося, забувся.
Жди, ну, ще я переб'ю, Качан був там.
Уро... Я сказав.
Казав, я не знаю.
Да. Повели те на е, за городище туди до котлована, і там їх е, з тієї сторони е, цього провели розстріл, а потім ще Андрій Прокопович вже розказував, як вони ходили і ще робили контрольні вистріли кожного. А він ще був живий, і його теж пуля прострелила. Тільки хорошо, що вона йому не попала в дихательні цього, а вона йому насквозь прошила. То він розібрався і по березі, по березі йшов, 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 і прийшов додому в село. В нього було в хаті німці, то він пішов до своєї сестри, а до хати до своєї не, не вернувся. І там у хаті, яких на протязі десь, десь двох місяців лікувався.
Цей.
Да, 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 да. Оце, що я можу підтвердити, отаке я знав. Ну, а далі ж я не знаю, що, що ще казати.
Я не знаю, що,
Що, я не знаю, що ти, пана Ніночка, сказати.
що в тій пам'яті вже осталось.
Да.
За, я за цих не знаю нічого. Я знаю тільки, що прийшла моя тітка до нас, Павліна, то каже, що там на березі е, Слободенюк, як це він звався,
Так. Андрій, Андрій.
повз, повзе в село. Я, каже, злякалася, то прибігла, сказала Юльчиній матері, що, каже, біжіть його, заберіть, бо він же...
Ясно.
І прийшла це розказувала. Це я пам'ятаю, більш нічого не, не знаю.
Ну він тоді, бачите, вже і одне доповнило, я це те не міг знати. Коротше, він був у тітки Густі, бо тут у, це в Качанихі в хаті були німці, то не можна. А в Густі була дуже маленька хата, там в неї нікого не було. І він був на печі, і так він на протязі яких двох місяців лікувався, ти розумієш?
Да, да.
Отаке було. Поїхали.
Да.
При наступі наших на село, в першу хату, як наші зайшли тільки під горубок, була з лівої сторони цього. Солдат кинув гранату в хату, думав, що там німці є. Понімаєш ти чи ні? І, і, і пішли. То там загинула, мати загинула і син загинув. А саме менше двадцять сьомого року Катя осталася жива. Це була хрещениця моєї матері. Отакий епізод. Все. Німці село не спалили, це, знаєш, спасло нас те, що в селі стояв німецький обоз. Якби не було німецького обоза, село були б підпалили все.
Так було, так.
О.
І так старі люди казали.
Бо були по, по всіх хатах розквартировані німці, через то ми осталися в живих.
Живі.
А так би нас були б стерли з лиця землі.
Ага, понятно.
Да, да.